Допомагала чоловіку уникнути мобілізації. Сама поїхала на заробітки за кордон, а чоловік звільнився та лишився дома з двома дітьми, за що отримала винагороду. Позов від нього до суду про позбавлення батьківських прав на двох дітей та стягнення аліментів. Що за історія? Розповідаю. Значить, жінка для того, щоб чоловіка не мобілізували, лишила йому двох дітей. Ну, вони живуть в невеличкому селі, і поїхала за кордон на заробітки. Надсилала гроші додому, а чоловік сидів, майже не виходячи з подвір'я. З цими дітьми йому допомагала в школу відводити, в садик, скуплятися і так далі свекруха. Так ось, їм зі свекрухою прийшло в голову дуже геніальне рішення для того, щоб чоловік міг пересуватися спокійно, куди хотів, і мати бронь. Що за ідея? Позбавити цю жінку батьківських прав на двох дітей. Вони звернулися в органи опіки, склали відповідні акти про те, що матері немає за місцем проживання, про те, що з нею відсутній зв'язок, підсунули в службу у справах дітей якийсь її минулий телефон, який вже не працює. Розумієте, що робиться? На її ж гроші, які вона Western Union та Маніграмом їм висилала з-за кордону, найняли адвоката, який написав на неї позов в суд про позбавлення батьківських прав. Типу, вона взагалі не приймає участі в житті дитини. То є добре, що вони, знаєте, за її ж гроші це зробили, і вони не надали <laughs> значення і переказам з вестерну, і показанням свідків, які все ж таки будуть на стороні цієї жінки, і опитуванню дітей, які підтверджують, що мама регулярно приїздить раз на три-чотири місяці, плюс вона спілкується по телеграму і так далі. Хоча при поданні вже позову до суду і зверненні в службу у справах дітей, татко цей разом зі своєю маман-свекрухою, вони і жінки урізали можливість спілкуватися з цими дітьми по відеозв'язку. Тобто там вже стали виникати складнощі. Права цієї жінки можна захистити, і це не найскладніший випадок з точки зору як судової справи. А от з точки зору відносин між цими всіма людьми, ой-ой-ой. Виявилось, що вона вже і розлучена з цим чоловіком, розумієте? А вона про це нічого не знає. Шле грошики, пахає теж вона важко, на заводі, з одним вихідним. Ну, коротше, така історія. Якщо ти вкладаєш свою енергію, гроші, благі наміри в негативних людей, назад тобі повернеться тільки зло. Такий закон життя. Треба знати, що ти вкладаєш щось достойне.